Добрий день, Ольга, репетиторка з української, шістдесят третя серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні про новини. Мої новини. Отже, сьогодні в нас понеділок і вісім, ні, брешу, сімнадцяте. сімнадцяте березня. І поки е, які новини в мене розкажу, розповім, що відбувається в мене і в моїй роботі. Е, вчора, позавчора вночі у мене було світло, вчора у мене було світло дві годинки, я прочитала ваші коментарі якраз у цей час, тому що е, вчора була неділя, я не працюю і тому могла, е, мала змогу прочитати коментарі. Е, і відповіла вам, дуже рада, що ви зі мною спілкуєтеся, перепрошую, що була затримка в нашому спілкуванні, але коли з'являлося світло, я намагалася швидко, швидко, швидко все поробити, а вчора вирішила, що я відпочину, і цей час зі світлом якраз встигну почитати ваші коментарі та й взагалі трішечки пожити як людина зі світлом, а без роботи. А сьогодні уже генератор працює, і сьогодні у мене звичний робочий день, і сподіваюся, обіцяють нам, що після пів на другої з'явиться світло, десь ну, хоча б годинки на чотири, і тоді я якраз денні уроки проведу нормально зі світлом, і потім акумулятори спрацюють, і я і вечірні проведу. І саме так у мене горизонт планування зараз на один день. Тобто один день я от відчуваю, передбачаю, що я спокійно, без ексцесів проживу, і чудово. Якраз би нам дотягнути б цей тиждень, звісно, чудово було, якби взагалі полагодили світло і воно було весь час, але якщо навіть і воно буде тільки по чотири десь години, то отак от би нам по чотири ці години і допрацювати спокійнесенько, і потім вже будуть канікули, тому що після цього тижня будуть канікули, і там уже, можливо, ж за два тижні все налагодиться. Будемо сподіватися, а може ще й раніше налагодиться, хто його знає, подивимося. Також хочу поговорити якраз про канікули. У більшості учнів з наступного, не з цього, а з наступного тижня канікули. Мої учні не потрапили, не живуть у тих регіонах, у яких зимові канікули були подовжені і через те весняні скасували. Є у нас і такі діти в Україні, але у мене таких дітей немає. І тому ось цей передканікулярний тиждень у нас хтось уже написав контрольні роботи, і ми відпрацьовуємо помилки в контрольних роботах і йдемо далі, вивчаючи нові теми, які потрібні вже будуть надалі. Хтось готується до контрольних робіт, і ми готуємося до контрольних робіт. І якщо говорити про загальні тенденції, то у нас було просідання десь тижні три тому, я хвилювалася, серйозно хвилювалася за окремих дітей і дуже хвилювалася, що вони і контролі напишуть не дуже добре.
тому що бачила їхнє просідання, але тепер, навпаки, ті діти, за яких я найбільше хвилювалася, показують кращі результати, ніж ті діти, в яких я була впевнена. Чомусь е, ті діти, на яких я ставила ставки, що, можливо, нам ще доведеться попрацювати, щоб показати результат у четвертій чверті, показали його у третій, а ті діти, які я думала, що покажуть гарний результат у третій чверті, е, частина з них на один бал відкотила результат. Тут у мене, наприклад, хлопчик мав десятки і відкотився до дев'ятки. І це не один такий учень є. А є, навпаки, хлопчик, який писав самостійні на п'ять-шість балів, а попрацював у п'ятницю на уроці на дванадцять. На дванадцять, уявляєте? Так що ось так от у нас нестабільно стрибають результати. І тому я намагаюся ось ці графіки ввести успішності, щоб більше аналізу в мене було, і щоб більше ем, аналітичних моментів, щоб я побачила систему, бо я системна людина, я не люблю, коли у нас отак от, от, отак от, от коливається щось. Я люблю, коли я бачу чіткий от зріст, або там, ну нехай маленьке просідання і знову чіткий зріст бачу. Я не люблю цих от, от коливань, коли все несподівано і незрозуміло. І через те, звісно, мене дуже радує, коли дитина з середнього рівня стрибнула на високий і показала, що вона може там працювати. Але мені більше подобається не коли у нас середній високий, середній високий, а коли у нас середній, потім достатній, потім високий, ми відпрацьовуємо потім все поступово-поступово і поступово маємо гарний результат. Тому що, ну, з середнього на високому важко втриматися, буде і падіння, і оце от, отак от, от ми будемо рухатися. Хоча різні діти рухаються по-різному, і до цього теж треба звикнути. Але от саме графіки мені допоможуть побачити оце от індивідуальні місточки для кожної дитини. І якщо зі світлом ситуація налагодиться, я далі продовжу працювати із графіками. Так, що ще із новин я вам хочу розповісти, які стосуються роботи. Дітки уже менше хворіють, у мене вже такі от постхворі діти, десь там підкашлюють трохи на уроках, десь там шморгають носиками, але вже температури в них добре немає, вже починають одужувати, вже йде на весну поступово і ще трохи, і вони вже не будуть так хворіти, це буде добре. І якраз вони вже відчули, що незабаром канікули, а це допомагає їм так трішечки зібратися. І дуже добре, коли контрольні у нас от зараз, якщо вони будуть в вівторок, у середу проходити або в четвер, Це чудово, тому що дитина уже, як то кажуть, знаєте, передостанній, не останній, бо ще не кінець навчання, але передостанній ривок. Вона збирається, бо вона знає, от я зараз три дні попрацюю, чотири дні попрацюю, а потім канікули в мене будуть. І тому можна їх мотивувати, налаштувати, що ми і будемо робити. Отже, готуємося цього тижня до контрольних, розбираємо, якщо були помилки в контрольних, аналізуємо контрольні, розглядаємо їх, намагаємося виправити те, що було проблемним. Також намагаємося зафіксувати гарний результат, намагаємося на ньому закріпитися, і якщо контрольна була вдалою, ми намагаємося розібрати свою стратегію успіху і як ми до цього дійшли. Ось такі у нас основні плани. Ну, а в мене плани намагатися і надалі працювати без проблем, незважаючи на те, що зі світлом поки ще проблеми зберігаються. Які у вас плани на цей тиждень? Що ви плануєте зробити цікавого? Що, про що вам ще розповісти? Завтра намітила вам розповісти про тести ен ем те, якщо мені вдасться. Не, не якщо, коли. Коли мені вдасться. Тож, до зустрічі, до завтра. Пишіть ваші побажання щодо наступних тем і побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.